Ранок починається стандартно, витаскується Дніпро-М генератор і починаємо чаклувати. Добувати на прийомці світло. Так, вже у нас тут всі приспособи є, там вже все підставили. От 6 кВт, 3 кВт у друге місце я завіз генератор, а це я зараз будемо заводити. От, дуже непогано себе показує. 6 кВт на приймальний пункт, в принципі, вистачає поки що. Зараз будемо думати, що робити з кранбалкою, або купувати трьохфазного, або щось придумаємо, подивимося. От. Бо обстановка така собі. З відключенням по 6 годин немає. Хочеться грітися. Але за рахунок того, що це 6 кВт, він тягне, має тягнути два кондиціонери. Має тягнути. Може там щось до стопу, до ставити.